Село Бережці Вишнівської громади знаходиться під самісінькою Польщею. Ось за цими високими деревами уже сусідня країна. Місцеві жителі останнім часом на нервах. Причина – прикордонники почали встановлювати нові інженерно-технічні споруди. Йдеться про загородження з колючої єгози.
А всі люди, які проживають на нашій вулиці, абсолютно проти отієї загорожі, які тянуть в нас, щоб під хатами вона йшла. Це тянуть пружину з тими лезвіями. Худоба дуже калічиться від неї. Таке враження, що ніхто людей навіть не питає. Згідні вони, не згідні вони. Прийшли, зробили і до побачення. А ви, люди, як хочете, так собі терпіть.
Я знаю, що найбільше болить оцим людям, от, яким доведуть сюди оце, що ми бачили, оцю так звану єгозу, яка заборонена всіма конвенціями. Це буде, вийде пані Ніни баранчик, оцей, який там пасеться, він вскочить її, це буде свіжина.
Староста села зазначає, що кордон між Україною і Польщею проходить посередині річки Західний Буг, яка знаходиться неподалік. Але прикордонники свого часу перенесли інженерно-технічні споруди і провели контрольно-слідову смугу попід селом, подекуди за кілька метрів від людських городів. І якщо раніше тут був просто колючий дріт, а на окремих ділянках взагалі не було загороджень, то тепер тут стали городитися єгозою.
Хочуть городити, хай городять дійсно по кордоні, а не отут в нас попід хатами.
Варто зауважити, що коли інженерно-технічні споруди перенесли від річки під село, то по ту сторону паркану залишилися паї місцевих жителів. Тепер, щоб потрапити на пай, місцеві люди мають мати спеціальний пропуск. Мало того, треба зателефонувати на прикордонну заставу, щоб пропустили.
От я прожила вже 84 роки на отій землі, і тепер городити, щоб я не мала права вийти, подивитися навіть на те луги, то ж то наші паї. О, хата моя, о, забор мій, от, який маю сили, такий зробила. І от ж я живу, вон де мої овічки пасуться. То куди тепер, як загородити, то куди? В той ліс вигнати, та й, коротше, зовсім знищити, щоб люди нічого не мали. Без документу не підеш, і треба, щоб позвонити на заставу, щоб застава дала дозвіл, щоб я пішла на свій пай. От. Буду сидіти там до обіда чи до вечора, поки солдати будуть йти, будуть дзвонити на заставу, тоді я маю право пойти на свій пай.
Ну, проблема.
Нащо той пропуск? То що не кордон, не границя. Ми ж не їдемо в Польщу, що нам треба паспорт. А то ми на своїй землі, нащо той пропуск?
У нас виходить паї, на якому ми заготовляємо сіно, тобто для худоби, ну, годування на зиму. І от виходить, от в нас висохло сіно, в той момент, от ми підходимо, навіть немає телефона, ми телефонуємо, вони можуть приїхати за 2 години, за 3 години. Я найняла транспорт, Через 2 години може піти дощ, і те сіно може змокнути. Отака перша проблема.
Весною вигнали худобу. Люди припасати худобу. Приїжджає інспектор, тут райвуху наробив, щоб виганяли бігом назад ту худобу. Ну а куди людина може ту худобу назад забрати? Тож тоді і Володя, й ти, бо всі б ж були хлопці. Ні, бо нам приказ начальника: забирайте худобу. Куди? В лісі, до сосни причепити ту худобу.
Люди по ту сторону паркану на своїх паях випасають тварин. Спеціально під пасовище люди, які мають паї, виділили по 6 соток. Тварин переганяють через смугу і вони пасуться по ту сторону. Якщо встановлять єгозу, то, кажуть люди, може бути біда.
Це баран пройшов і він неушкоджений остався, так? Ягоза спровокує порізи, не випустить цю тварину.
Люди кажуть, позаминулого року між селами Бережці і Висоцьк у єгозу заплутався олень. На жаль, тварина в муках загинула. Були заяви в правоохоронні органи, але винного у смерті тварини так і не визначили.
Дивіться, як стерло задню ногу, вона мучилась. Дивіться, як стерло сухожилки в тварини. Я не знаю, де вони такі методи взяли боротьби з контрабандою. Це все тако гласно-негласно говориться. Іде контрабанда, іде тут такий канал, який треба перекрити. Так? Ми беремо порівняння Європу, Польщу рядом. Та сама дорога, це все. Ну в них нема чомусь цієї ягози, нема обмеження простим людям в доступі до своєї території. Але боротьба з контрабандою, з тим всім на вищому уровні, європейська боротьба. То чому в нас не втілити ті самі цінності?
Як нам добиратися до наших земель? Це ж все ж землі України, гляньте. Наші землі, сільської ради, батьків, дідів, ну, ні коров, ще раз зверну увагу, не можна випасти. От типа незаконно вон корова пасеться, я вам так скажу. Бо вона пройшла там не через ворота, а десь боком. Вона незаконно пасеться, якби по закону.
Староста села зазначив, що на сесіях депутати приймали звернення до прикордонників стосовно нових інженерних споруджень, але жодної відповіді не отримали. У Волинському прикордонному загоні повідомляють, що городити єгозою згадану територію стали через активізацію контрабанди.
На ділянці кордону, про яку йде мова, останнім часом активізувалася діяльність протиправних елементів, які спеціалізуються на незаконному переміщенні товарів до Польщі. Так, кілька днів тому військовослужбовці відділу прикордонної служби Рівне затримали трактор, в причепі якого виявили приховані тютюнові вироби. Це понад 5 тисяч пачок цигарок, які ділки, ймовірно, планували переправити на польський берег через річку Західний Буг.
В зв'язку з цим ми вживаємо додаткових заходів щодо забезпечення надійної охорони цього напрямку і ефективної протидії протиправній діяльності.
Що стосується пропуску за межі інженерно-прикордонних споруджень, то в період воєнного стану є певні обмеження щодо цього. На згаданій ділянці людей пропускають лише для проведення сільськогосподарських робіт. Для того, аби мати змогу пройти на пай, який знаходиться між лінією кордону і інженерно-прикордонними спорудами, треба звернутися до органів місцевого самоврядування. Туди треба подати звернення і підтверджуючі документи, що ви власник паю чи орендар землі. На основі цього органи місцевого самоврядування складають списки і подають їх прикордонникам. Щодо випасу тварин, то тут є теж певні правила.
Прикро, що дикі тварини вони можуть потрапити в ці загородження, проте зазначу, що безпека кордону для нас на першому плані. Щодо свійських тварин, то тримання і випасання худоби в межах прикордонної смуги можливе лише в місцях, визначених місцевими державними адміністраціями за погодженням з прикордонним загоном або підрозділами Державної прикордонної служби України. І відповідно за умови належного загородження цих місць власниками худоби. Цей порядок визначено в постанові Кабінету міністрів про прикордонний режим. Якраз по місцях випасу худоби з цієї громади ми не отримали списку таких і визначених місць, де проводиться випасання худоби. Тому просимо ще раз дотримуватися визначених вимог і відповідно пильнувати за своїми домашніми тваринами.
Також у прикордонному загоні пояснюють, чому інженерно-технічні споруди встановлені під селом, а не під річкою Західний Буг. Зазначають, що лінія інженерно-технічних споруджень проходить на відстані від 500 до 1500 метрів від державного кордону, тому що річка Західний Буг розливається. Наголошують, що облаштування кордону тут будуть продовжувати, городитимуть єгозою лише понад лісом чи тягнутимуть її і понад дворами, поки достеменно невідомо.
Зазначу, що в нас облаштування і роботи проводяться відповідно до плану інженерного облаштування. Так, уже дійсно попід лісом встановлений цей паркан з єгози. В подальшому плануємо і інші ділянки облаштовувати. Це не обов'язково може бути паркан з єгози, це може бути і паркан з сітчастого дроту. Однак зазначу і наголошу ще раз громадянам, щоб вони пильнували, оскільки таке питання є, що вони переживають за свою худобу, щоб вони пильнували і наглядали за своїми свійськими тваринами. І ще раз зазначу, що місця для випасання, вони мають бути визначені і погоджені з прикордонним загоном.
Тобто ми неодноразово направляли і направляємо листи для того, щоб на місцях визначили місця для випасу худоби.
Тож, чим саме будуть городити понад людськими городами, поки остаточно невідомо, але паркан таки буде. Марія Петручик, Дмитро Кудик з села Бережці Вишнівської громади для новин на часі.
Вікна керівниці комунального закладу «Центр позашкільної освіти» Волинської обласної ради виходять ось на це футбольне поле та літню терасу поруч. Цей шмат території в 2015 році з легкої руки тодішнього очільника Волинської обласної ради Валентина Вітра віддали на 49 років оренду громадській організації «Адреналін». Ціна місячної плати такого хорошого місця в понад 1000 метрів квадратних на вулиці Чорновола ледь не символічна – 806 гривень, а після індексації – 1500. Тут нові господарі на місці чаші басейну облаштували футбольне поле для дітей. Проте, як то кажуть, апетит приходить під час їди. Тож після поля орендарі взялися в приміщенні поруч добудовувати другий поверх, який здають під танцювальний клас. Потім облаштували приміщення кафе, а згодом заходилися обладнувати і літню терасу на території, яка взагалі не входить в договір оренди і належить центру позашкілля. Та найбільше, що обурило керівницю центру, це те, що орендар почав проводити на їх території комерційну діяльність. І приміщення перетворилось в бар та ще й з терасою, де продають алкоголь.
Даними особами було захвачено територію, яка не належить, не є зданою в оренду, вона є на балансі Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, на якій вони облаштували літню терасу і здійснюють продаж алкогольних напоїв. Мною як керівником було їх попереджено ще минулому році, що вони не мають права цього робити, тому що це є наша територія, відповідальність за яку ми несемо.
Оксана Філіпчук запевняє, була свідком того, що алкоголь тут розпивали навіть неповнолітні. Оскільки орендар не звертав уваги на багаточисленні зауваження керівниці, то вона була змушена викликати на місце працівників майнового відділу обласної адміністрації та секретаря майнової комісії обласної ради. Вони ж своєю чергою, аби перевірити слова керівниці в якості, так би мовити, таємних покупців, на літній терасі спробували придбати алкоголь. Їм це вдалося. Щоправда, в чеку зазначено ФОПа, який незрозуміло на яких підставах тут працює, оскільки, як повідомив секретар майнової комісії, жодна суборенда в обласній раді цій громадській організації не погоджувалась.
Нам продали алкоголь, там же здійснюється продаж інші, причому що та територія не здана в оренду, то є суто територія освітнього закладу. Взагалі вся земельна ділянка – це є територія навчального закладу. Продаж будь-якого алкогольних напоїв заборонений, то раз. Здійснення оренди Передача майна в суборенду без згоди обласної ради і погодження з постійною комісією комунального майна також заборонена.
На місце одразу викликали поліцію, аби зафіксували факт продажу міцних напоїв. Цікаво, що, як зауважила Оксана Філіпчук, в куточку споживача вона навіть знайшла ліцензію на продаж алкоголю, щоправда, на інше прізвище, аніж зазначено в чеку, яку тихенько зняли і заховали до приїзду правоохоронців.
Тут є більше ліцензія роздрібної торгівлі алкогольними напоями, датована 26.06.23, термін дії з 3 липня. Фізична особа-підприємець Танський Віталій Олександрович. Представниками громадської організації «Адреналін» не надали ніяких документів, на підставі чого здійснюють тут свою підприємницьку діяльність Мазуренко ІА і ось той попередній чоловік, забула прізвище, що працює в них барменом. Він також є фізична особа-підприємець.
Своєю чергою заступника президента громадської організації на все є свої тлумачення. Появу літньої тераси пояснює тим, що це зробили для зручності батьків, яким потрібно ж десь очікувати на дітей, які прийшли сюди займатись. Тому, що це зробили на території, яка їм не належить, теж не бачать нічого поганого. Мовляв, такий благоустрій зробили на комунальній території, не взявши ані копійки з балансоутримувача і обласної ради. А те, що там розпивають алкоголь, так роблять це ж не абияк, а культурно.
Щоб нам якось виживати, ви розумієте, да? Діти, ті всі діти дають певні членські внески. Цих членських внесків не вистачає. Відповідно, как би, діяльність для того, щоб оплачувати комунальні послуги, оплачувати всякі видатки, нам необхідно було цей. Ми зробили кафетерій. Те, що там десь, можливо, розпивали, да, вони культурно розпивали.
І за дітей подумали, так і з'явилось кафе.
По можливості ми почали розвиватися, розвиватися більше дітей. Відповідно, як би треба построїти де тим дітям. Навіть піти, купити морозива, купити водички, купити якогось кекса чи кава. Ні, на жаль, зараз немає. Ні, я вам розказую, по позапрошлому році продавали морозиво так, було тут. Водичка, га? Ви бачите, яка погода.
Як зазначає Оксана Філіпчук, окрім продажу алкоголю та здачу приміщення без погодження з обласною радою, тут виявили ще низку порушень.
Тут це є також територія не в оренді, вона є територією центру позашкільної освіти. Дані особи тут зробили парковку. Тут постійно стоїть кільканадцять автомобілів.
Вони цю територію не орендують, за нею не доглядають, просто ставлять собі автомобілі.
Як стало відомо, нині поліція цей факт внесла до єдиного журналу заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Нині проводиться перевірка. Що ж до обласної ради, то, як повідомив секретар майнової комісії, цю ситуацію винесуть для обговорення на засідання. Зокрема, за такі витівки орендарю загрожує навіть розірвання договору оренди. Однак останнє слово таки за судом. Юлія Остапович для новин на часі. 14 червня це відео здійняло неабиякий резонанс. Люди буквально обурювались тим, як водійка авто, виїжджаючи з парковки ЖК «Яровиця», не вгледіла вуличного пса, який в результаті наїзду помучився в конвульсіях і загинув на місці. Але авто поїхало геть. Не менше людей обурило те, що замість порушення кримінального провадження за смерть тварини на водійку поліцейські склали адмінпротокол. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді розглядали це адмінправопорушення. Водійка автівки прийшла на засідання в медичній масці, що подивувало і суддю.
У нас же скасовано карантин давним-давно, і маски теж, кажуть, не носити.
Водійка Дар'я Чижик каже про те, що наїхала на собаку, дізналась через 2 дні після події, коли до неї зателефонували поліцейські і показали відповідне відео. Втім, суддя Віталій Ковтуненко цікавиться, чи відчула водійка під час руху, що наїхала на тварину. Жінка відповідає, мовляв, бачила собаку, яка спала під її колесом, розбудила та відігнала її, а тоді рушила. Додає, була переконана в той момент, що колесом наїхала на шматок бруківки чи бордюр.
Чому ви не зупинилися, якщо відчули наїзд, і не оглянули все біля автомобіля і на шляху руху автомобіля?
Я була впевнена, що я наїхала на бруківку або на бровку, на ту, що там ремонтувалася, завжди бруківка лежала.
Все.
Це було багато раз просто. Якби я знала, що я наїхала на тварину, я б по-любому б зупинилася.
Між тим суддя дивується наступному, як водійка не могла чути крику тварини.
Сторонніх звуків зупинилася.
Та як собака, вибачте, верещить, я колишній слідчий по ДТП, то я знаю. І такий звук, що і голос подає собака.
Ну, не чула звуків.
Та нас цікавить і писк собаки, лай собаки.
Не писк, не лай, не сторонніх звуків я не чула.
Коли ви наїхали на неї,
На засіданні допитали у якості свідка і патрульного. Той розповів, що в той день одержали виклик на службовий планшет, прибули за адресою, і до них вийшла заявниця, яка надала відео з камер спостережень, де зафіксовано момент наїзду. Тоді вони відшукали саму водійку і навіть намагались встановити, кому належить пес, аж поки не дійшли висновку, що він вуличний.
Після відібрання свідчень, каже, й склали адмінпротоколи за залишення місця ДТП. Між тим, адвокат жінки просить закрити адмінку, оскільки стаття 124 передбачає наявність шкоди. Проте, як зазначила сама жінка, ніяких пошкоджень ні автівці, ні іншому майну внаслідок цієї події не було завдано.
Вважаємо, що дана постанова як за статтею 124, так і за статтею 122 прим. 4 підлягає закриттю у зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення.
Своєю чергою суддя мав чимало питань і до дій патрульних під час оформлення цієї автопригоди. Він допитувався в патрульного, на підставі чого вони відкривали саме адмінку, якщо оглядали автівку, і це в суді підтвердила й сама водійка, пошкоджень на транспорті не було виявлено.
Що давали вам підстави прийти до висновку, що в діях даної особи наявний склад адміністративного правопорушення передбачено статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Ваша відповідь.
Пояснення заявника та водія. Чому
124 чітко. Пошкодження транспорту, механічне пошкодження транспортних засобів.
ми це
Ви оглянули, немає. То чому прийшли до висновку? Стаття 124, оскільки транспортний засіб не пошкоджений, ми з'ясували, і це підтверджує в нас саме правопорушник Чижик Дар'я Олександрівна.
Ми виходили з того, що водій здійснював рух та під час руху відбувся наїзд на тварину, що спричинив типу майбутньому смерть тварини.
То це смерть тварини, але диспозиція пошкодження транспортного засобу.
Дослідивши письмові матеріали справи, суддя ухвалює закрити цю адмінку і направити матеріали прокурору.
Адміністративне провадження по даній справі закрите. І за відсутності складу і події адміністративного правопорушення передбачено статтею 124, а також 122 прим. 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Суд направляє матеріали прокурору, оскільки в діях особи вбачаються ознаки, передбачені частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України для вирішення питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності.
Спілкуватись на камеру після засідання водійка відмовилась. Мовляв, немає бажання вчергове ворушити цю історію із загибелю тварини під колесами її автівки. Бо, каже, відтоді одержала в свою сторону дуже багато образ та погроз від невідомих людей. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Пані Валентина Мартинець за фахом вчителька математики, але за цією спеціальністю жінка жодного дня не працювала. З 1995 року жінка працювала вчителем трудового навчання у місцевій школі. Після декретної відпустки у 2000 році стала працювати у будинку школяра.
Мене мама ще навчила вишивати ще з 6 років. Я ще не вміла читати, але вже я вишивати вміла. Воно йде від ну, батьків. Моя бабуся вишивала колись вечорами при свічках, і вона так розказувала, і мама моя вміла вишивати, вона теж мене навчила.
Ось це один із рушників, які жінка вишила у 14 років. Рушник на щастя на долю пані Валентина вишила на своє весілля. Ремеслом жінка захопилася і почала ділитися вмінням з дітьми.
Через мій гурток прийшли дуже багато дітей. У мене були такі роки, що у нас в кабінет був маленький, у нас не було де сісти. У нас діти просто за столом стояли по кругу. Пропрацювала я в будинку школяра дуже довго, до 18-го року.
Пані Валентина Мартинець отримала іншу роботу. Їй дали 8 годин гурткової роботи у Римачівському ліцеї. Нині, коли війна, гуртка немає, але дітки займаються ремеслом з пані Валентиною на уроках трудового навчання.
Дітей залучити до вишивки, рукоділля можна. Коли ти любиш сам цю роботу, її працюєш, до тебе дітки підтягуються. Не скажу, що всі, але більшість. В минулий рік ще в мене були гуртки, то на гуртку в мене вже більше працювали хлопці, як дівчата. Хоча хлопці вишивають, займають і місця. На уроках трудового навчання в мене працюють всі, і хлопці, і дівчата. А якщо ми вишиваємо, вишивають всі. Хлопці вміють в'язати, тож був такий випадок, що в мене один хлопчина, Козей Діма, він в'язав гачком. Ми теж займали місця з ним, він в'язав і серветки, і ну, йому подобалося, він приходив.
Пані Валентина постійно навчається новим технікам і ділиться знаннями із учнями. Робіт учнів дуже багато. Дуже часто роботи дітей займають призові місця на різного роду конкурсах. На уроках трудового навчання діти навчаються плетінню гачком і спицями, вишивають, освоюють техніку макраме, вишивки стрічками, плетіння газетними трубочками. Ось ці вірші Шевченка і ілюстрації до них вишивали учні.
Ми стараємося йти з часом в ногу, кожен рік долучаються нові і нові техніки, і ми їх дітям розказую, показую, і сама вчусь, і їх навчаю. От, наприклад, плести гердани. Я попробувала, купила станочок, попробувала сплести один, і мені Бог нагородив мене, в мене є син і три дочечки, вони доєдналися, і вони мені вже плетуть в подарунок ось такі гердани. Ми на станочок є, і ми на станочку його плетемо. Хоча можна вручну, але на станку легше і простіше.
Пані Валентина зазначає, що має стимул працювати, адже бачить, що діти цікавляться і долучаються до ремесла. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Римачі Вишнівської громади для новин на часі.